Відкрита студія продовжує свою роботу на Прямий ФМ. Нагадаю, що мене звати Наталя Гаєвська. Зараз будемо говорити про те, як ми пройдемо цю зиму. Енергоатом повідомив, що успішно завершив ремонтну кампанію цього року і підготував до роботи в зимовий період усі дев'ять енергоблоків підконтрольні Україні. В опалювальний сезон входимо з максимальним рівнем готовності, зазначив міністр енергетики Герман Галущенко. Раніше він заявив, що Україна здатна пережити зиму без систематичних відключень електроенергії, якщо російські війська не знищать ключові енергооб'єкти. Нагадаю, раніше президент України Володимир Зеленський під час виступу на засіданні Європейської ради заявляв, що Росія знищила майже всю нашу теплову енергетику. З нами на зв'язку експерт Інституту енергетичних досліджень Юрій Корольчук. Пане Юрію, вітаю вас.
Добрий день.
Бачимо оптимістичну заяву Енергоатому, що Україні вдалося завчасно підготувати енергоблоки до зими. Розуміємо, що забезпечення енергетикою взимку насамперед залежатиме від захисту об'єктів генерації. Чи надійний захист, чи можливо він в принципі?
Ну, така якби тривала дискусія вже з цього приводу йде, тому що е, був звільнений і Мустафа Найєм з агентства відновлення, і Кудрицький, колишній голова Укренерго, також звільнений, і причиною називали, власне, недостатньо, недостатня, скажімо так, проведена робота щодо облаштування рівнів захисту. Більше того, скажімо так, першого і другого рівня захисту, це найлегші такі рівні. То це там в основному мішки з піском, сипучими різними речовинами, сітки з камінням і бетонні блоки просто, тобто які облаштовані навколо таких об'єктів. Третій рівень захисту – це такі фактично монолітні бетонні споруди, які, ну, які повинні бути фактично вилиті з бетону. Ну, скажімо, враховуючи те, що немає таких стандартів будівництва таких об'єктів, то відповідно і їх поки що взагалі в цілому і немає. І я боюсь, що їх і не буде в повноцінному розумінні цього слова, тому що це, це затратний е, процес з точки зору вивчення цього питання, дослідження, проведення випробувань. Не просто, знаєте, якби довести, що твій бетон, який ти продаєш, наприклад, що він витримує тиск певний, так? А довести, що він саме витримуватиме в певному, певній ситуації, тобто коли там попадає ракета, там, чи дрон, чи куски там е, ракети. Тому, на жаль, сьогодні не можна сказати, що взагалі існує в цілому система захисту от від е, попадання ракет чи дронів в, в об'єкти, ну, в першу чергу підстанції, мова йде про підстанції Укренерго, тому що теплові електростанції, тобто ті об'єкти, які виробляють електроенергію, по яких були нанесені удари в березні, в квітні, в травні також частково, то ну, навіть теоретично дуже важко намалювати і зробити, ну, намалювати мається на увазі, <clears throat> розробити креслення, так, які будуть передбачати чітке, чітке розуміння, так, як можна це захищати, ці об'єкти, і чи вони взагалі будуть захищені. Ну, бо це величезні об'єкти, блоки, теплові блоки, блоки на гідроелектростанціях, це також машзали, там, де знаходяться турбіни. Ну, це можливо, можливо, ми до такого і дійдемо, але на це потрібен час і, і гроші, це навіть окреме питання. Тому повторюю, що, на жаль, сьогодні хто би що не казав і не розповідав, і не показував, бо я там, наприклад, там бачив десь фотографію, там, де, ну, знаєте, у нас якби хочуть зберегти і секретність цього, цих робіт, і водночас хочуть ніби й показати, що от воно є. Тобто, ну, якби ніби, ну, щоб, щоб суспільство не сумнівалося, що от ніби ж люди сумніваються, ні, є, і навіть там прем'єр Шмигаль, наприклад, він фотографується на фоні різних там укріплень, не укріплень, а споруд, і там підписується, скажімо так, на фотографії, знаєте, як був колись анекдот, там, третій зліва Хрущов, да, якби там, і свині було. <laughs> Ну, таке, можна посміятись, просто, знаєте, треба якби зберігати веселість в такій ситуації. Так от, власне, тут, ну, хто, хто там зрозумів, де це було, які це були об'єкти. З того, що я знаю, повторюю, що третього рівня об'єктів їх фактично не існує, тобто вони просто розроблені і, скажімо так, деякі матеріали закуплені були, е- ну, роботи якісь почались такі примітивні, тобто це там, знаєте, для фундаменту, для інших таких, якби, ну, робіт, але самих об'єктів поки що немає. Я повторюсь, я боюсь, що їх і не буде.
Угу.
Тому, тому поки що от, будемо сподіватися, що ці перші і другі рівні, так, тобто і, в принципі, до речі, той же Шмигаль, да, якого вже згадали, він останній, здається, був його виступ, десь я також чув, то він мені казав, що от наше завдання одне там довершити перший і другий рівень, там почати роботу на третім. Тобто десь тут логіка є, раціональне зерно є, тому що це поки що єдиний можливий варіант, якби захищати такі об'єкти підстанції. По теплових блоках, повторюсь, і гідроелектростанціях, АЕС так само тим паче, там не можна говорити про захист. Це, ну, мається на увазі, крім певних систем там протиповітряної оборони, так, наприклад, ну, немає. Ну, це дуже довго. Це, це навіть, я навіть не можу уявити собі, не можу навіть описати. Знаєте, це в оману вводити слухачів, просто казати, що можна побудувати як конфайнмент на Чорнобильській АЕС, і всі відразу згадають арку, яка там стоїть, яку будували там десять років, навіть і більше, збирали гроші. Ну, це обман. Це обман, тому краще такими ілюзіями не жити. От розуміти, що ми маємо, що ми виходимо і що, відповідно, нас може очікувати, відповідно, виходячи з цього.
Ну, от заступник голови наглядової ради Центренерго Величко, він казав, що надійність захисту енергетичних об'єктів має бути на рівні надійності захисту столиці. А, наскільки Висока вірогідність, ну не хочеться так говорити, але розуміємо, в яких реаліях ми живемо. Чи е, вдасться нам, розуміємо просто, хто наші сусіди, терористи, е, які, зрозуміло, по чому будуть бити, по енергетичних об'єктах. Е, зважаючи на стан енергетичної системи, да, хоч вони відремонтовані, але вони ж не відновлені повністю стовідсотково. Чи можливо у нас блекаут, саме той блекаут, який є е, істинний, да, який є насправді, не про той, який у нас кажуть, блекаут на дві години, це не то.
Угу. Ну, відключення на дві години електроенергії – це не можна назвати блекаутом.
Да.
Якби у нас була можливість через дванадцять годин чи через двадцять чотири години відновити роботу відключених об'єктів, так, то можна було б і також навіть не називати це блекаутом.
Угу.
Але блекаут в класичному уявленні – це тоді, коли відбувається фактично руйнування ланцюжка, який з'єднує роботи всіх учасників енергосистеми, тобто підстанцій, виробників електроенергії, споживачів.
Не контрольовано. Mm.
Тобто от відбувається розривання цього ланцюжка. І ти повинен потім, як оператор цієї системи, тобто в даному випадку Укренерго, як кожен, ну, кожен об'єкт, який працює, тобто АЕС, ТЕС, ГЕС, вони повинні включатися в роботу. І це, в принципі, ну, така тривал, тривалий дуже процес, енергозатратний також, тобто потрібно значну кількість електроенергії надати для того споживача, який відключений. А, наприклад, АЕС – це великий об'єкт, тобто там потрібні, ну, скажімо так, мегавати потужності, які, які допоможуть фактично об'єкту включатися в роботу. Тому можливі, звичайно, такі, така ситуація, тому що навіть те, що ви кажете, що там хтось порівнює, що на рівні там зі столицею мають бути захист там, чи, чи блоків ТЕС, чи АЕС. Тобто ми не знаємо, ми будемо, можемо тільки сподіватися, що всі ці об'єкти, вони не захищені, так, якби, тобто мається на увазі, що є план, в першу чергу Міноборони, тобто як армії, що вони, скажімо так, тримають цю ситуацію під контролем, але з іншої сторони березень-квітень він показав, що... І з іншої сторони потім були офіційні фактично заяви, які визнали, що недостатньо об'єктів протиповітряної оборони і що біля кожного, біля кожної електростанції не, не можна поставити.
Не поставиш, да.
Так от, це, от, це фактично визнання, так, яке от дає відповідь на ваше питання.
Mm.
Тому тут я інший момент хочу звернути вашу увагу просто, що насправді ну, ціль Росії, так, скажімо, росіян в цих ударах по енергетиці, так, вона полягає у розхитуванні поступовому. Не можна сказати, що ну, є ціль, ну, от відразу, знаєте, вирубити енергосистему України. Це можна зробити, тому що є АЕС. І от, в принципі, останні виступи е, того ж Зеленського, так, ну, вони більш таки були, я думаю, демонстративні просто на міжнародному рівні, інших представників енергосфери України, ну, керівництва енергосектору, Тобто, але знаєте, таке враження, що несподівано у всіх відкрились очі там, в двадцять четвертому році, а в двадцять другому році цього не бачили, що є у нас атомні електростанції, що удари також можуть завдаватися по них. Ну, до, до, до вересня двадцять другого року взагалі ніхто та не такого питання не ставив. Коли ти таке питання піднімав, наприклад, то на те могли подивитись таким нерозумінням, при тому, що йшла війна, і летіли ракети, стріляли е, справжні патрони, автомати, а не якісь там іграшкові. Але mm-hmm. от не було розуміння в людей до вересня місяця, коли були завдані перші удари по Харківській ТЕЦ п'ять, тоді mm-hmm. в Харкові, якщо ви пам'ятаєте, а потім уже в жовтні були вже така от масована, масовані хвилі атак. Тобто є логіка, наскільки я бачу, розхитування енергосистеми. Тобто її розхитували в частині підстанції, але нас врятувала зима двадцять другого двадцять третього року, що було так, ну, умовно мало відключень, якщо так сказати, в принципі, бо тоді і ремонти тривали. І м'яка зима двадцять третього двадцять четвертого року також, от минула зима, так, вона також була м'яка. І це нас, в принципі, ну, ну не врятувало, так не можна сказати, але воно полегшило нашу ситуацію. Людей навіть це розслабило, тому що всі думали, що якщо відключення електроенергії немає, значить все добре, значить все відремонтували. І чому починали, почалися всі ці дискусії, що погано відремонтували, не до кінця, погано захистили. Тобто і там, і там є раціональне зерно, і там, і там правда. Не могли все відремонтувати, всі підстанції. Не було обладнання, відповідно. Це тривалий час. Його оперативно відремонтували, і воно не може далі виконувати свої функції повноцінно, тобто пропускати той обсяг електроенергії потрібен споживачам, який вони хочуть, наприклад, в зиму, в холод, так всі включають обігрівачі, електроопалення. Мене насмішило от буквально там вчорашня заява Міненерго, чи позавчорашня, вже не пам'ятаю, там, де Міненерго закликає не користуватись людей електроопаленням. <laughs> То чекайте, якщо в людини іншого виду немає опалення.
Якщо немає, да.
Так, ну як так можна?
Да, інших варіантів.
А якщо б опалення недостатнє, це ж теплокомуненерго, наприклад, і людині холодно, ну об'єктивно, так, чи старша людина, чи діти, ну можна, звичайно, апелювати якби до того, що ситуація критична, і всі повинні це розуміти, але в когось людина, пам'ятаєте, як ці дискусії були, коли там навпроти будинок з електроенергією, і люди там починали жалітися один на одного, скаржитись, що відключіть їм так, тому що в нас також немає.
Да, да, да. Не вимик.
Тобто це і з однієї сторони і весело, і смішно, але насправді дійсно це проблема, тому що якщо людині холодно і зима, то вона має бути в теплі. І тому це такі, знаєте, незрозумілі для мене навіть заяви Міненерго. Радше, напевно, вони е, намагаються таким чином продемонструвати, просто підтримати цю думку про те, що має бути економія. Ну, але про економію можна окремо сказати просто, а не так, що, знаєте, що відключіть всі прилади і не користуйтеся електроенергією. Ну, так, на жаль, не вийде.
Так. Мені здається, що ми з цими відключеннями настільки звикли за собою вимикати світло, прати після одинадцятої. Ну, автоматично я спілкувалася з колегами вже, там руки миємо, наприклад, в ванні, да, і світло не вмикаєш. Ну, це як вже ти вже звик, тому ми всі еко- заощаджуємо, економимо, допомагаємо в будь-якому разі. Але якщо, наприклад, в будинку немає опалення, а єдиний варіант нагрітись – це вімкнути теплу підлогу хоча б на кухні, ну то ти в будь-якому разі це зробиш, бо інакше ти просто захворієш.
Тоже правильно ви кажете, так, тому що особливо це, наприклад, старших дітей, старших людей стосується і дітей, тому що це така слабка якби частина завжди, або яка підростає, або яка вже, скажімо так, виснажена життям, так, тому що вимучена роботою. Тобто це логічно, це все нормально, але з іншої сторони війна, вона, бачите, диктує свої умови, в тому числі підходи, які пропонують нам Міненерго.
Да.
Але з іншої сторони, знаєте, чим можна потішити, ну в лапках я візьму це слово, от що це така не є серйозною ця заява, тим, що якщо буде дефіцит електроенергії, то ніхто не буде рахувати кількість бойлерів, кондиціонерів, ну, які там тепло використовують, чи електропалення. Споживачів просто відключать і все.
Да.
Тому, звичайно, ті люди, які, наприклад, мають електропалення, вони, звичайно, в більш програшній ситуації, на жаль, тому що якщо відключення будуть, а вони будуть, скоріш за все. Я сумніваюся в такі оптимістичні заяви. Апеляція до того, що у нас працює дев'ять блоків всіх АЕС, це добре насправді, і, і дай Бог, щоб вони пропрацювали всю зиму, всі дев'ять блоків. Але якщо буде зима холодна, звичайна, то висока ймовірність того, що просто, по-перше, все одно не буде вистачати в пікові періоди споживання електроенергії, ну, самого, самих обсягів електроенергії, тобто виробітку. А друге те, що все-таки ці блоки можуть виходити і в аварійний ремонт, і в триваліший аварійний ремонт, тобто там не на добу, дві, там три, а й на довше. Тому це поки що, знаєте, от будемо вважати, що та точка, коли там включили дев'ятий блок, це точка відліку, коли у нас почався опалювальний сезон. Бо фактично він вже і почався, бо вже холодніше, вже все одно готуються міста до включення опалення, люди будуть вже включати обігрівачі. Я думаю, ще тиждень часу і вже це також розуміють, бо пониження температури, воно відразу тягне за собою якби збільшення використання таких приладів обігріву. Все, це якби, і відповідно нас вже з перших чисел, я думаю, листопада, я думаю, що вже можуть чекати на ті відключення електроенергії, обмеження. Тобто все залежить від ситуації, не тільки від ракетних обстрілів.
Угу.
Бо це ж Міненерго, так як я згадую, то там чомусь апелюють тільки до обстрілів. От якщо будуть ракетні обстріли, то тільки тоді ми е, будемо вдаватись до відключень.
А пікові навантаження?
Я думаю, що це такий дуже, дуже оптимістичний сценарій. Ну, і то, як це можна сказати, що ракетні обстріли оптимістичний сценарій, це, напевно, не так, але в даному випадку все-таки треба орієнтуватись на те, що навіть, ну, звичайна, ну, коли буде звичайна зима, мається на увазі, так, то все одно відключення будуть без, без обстрілів.